Доброго дня, шановні жителі та гості нашого рідного міста! Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, увесь світ чекає на Святого Миколая. В Україні за традицією в цей день Святий Миколай вночі кладе дітям подарунки під подушку. Саме тому діти вірять у чудо, завершуване Миколаєм Чудотворцем, та навчаються милосердю святого. І сьогодні всі дітки також отримають подарунки. А ще ви сьогодні зможете прийняти участь у засвіченні нашої красуні ялинки. Знаєм, що за днина, знаєм, що за свято, про Святого Миколая. Тож сьогодні ми будемо зустрічати саме Святого Миколая, без якого ми не вправі засвітити красуню ялинку-чарівницю. Давайте його усі разом покличемо. Давайте! Давайте кличемо. Миколай! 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 Дивіться, дітки, Миколай іде!
Мир вам, діти! Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю, гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю. Колись в цій залі я вже бував, дарунки дітям роздавав, до праці всіх вас закликав, наказував вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити.
Дорогі дітки, сьогодні з таким чудовим святом вас прийшли привітати Красилівський міський голова Островська Ніла Васильівна.
Зміни, які відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році, будуть описуватись у всіх підручниках історії України. Рік, який дав змогу нам усім будувати суспільство справедливості і добра. Суспільство, в якому найвищою цінністю буде людина, її свобода і гідність. І сьогодні ми в нашому Красилові відкриваємо особливу ялинку. Це ялинка миру, з символами миру, голубами білого кольору, які ви бачите на нашій ялинці. Я хочу побажати, щоб дійсно наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік був роком миру для нашого рідного міста і для нашої рідної держави.
І відкриття нашої ялинки також в особливий день – День Святого Миколая. Ми повертаємося до українських традицій. Саме Святий Миколай є ключовою постаттю українського Різдва і українського Нового року. І Святий Миколай – це не казка, не міф. Він жив в третьому столітті, і дійсно це він був чудотворцем, допомагав бідним і злиденним. І сьогодні багато хто в Україні – це мільйони людей, яких можна також назвати чудотворцями. Їхня самопожертва, відданість і патріотизм сьогодні рятують усіх нас і нашу державу. І я хочу побажати нам усім, щоб Святий Миколай освятив нас якнайкращими людськими чеснотами і благословив на добрі справи. А наша держава щоб процвітала в мирі, добробуті і злагоді.
Ангеле, а що там в книзі ти вписав про ось цю велику дітей громаду?
Нічого злого про них немає, все тільки гарне, святий Миколаю. Добрі ці діти, гарні діти, України пишні квіти.
Бачу, бачу я, малята, гарно ви готувалися до свята. І знаю, що на це свято вивчено всього багато.
Заспіваю пісню вам про п'ять хвилин, як старий минає рік, мов часу плин. Хай вона летить по світу від зими, верта до літа, моя пісенька про п'ять хвилин. П'ять хвилин, п'ять хвилин, дві години вже скоро. П'ять хвилин є на те, щоб сказати I'm sorry. П'ять хвилин, п'ять хвилин відділяє нас від свята, можна ще поговорити і зробити так багато. П'ять хвилин, п'ять хвилин, дві години вже скоро, п'ять хвилин і I'm sorry.
Виконати наше головне завдання – засвітити новорічну красуню, ялинку. Тож давайте скажемо слова прохання для лісової чарівниці. Ви всі готові? Давайте всі дружно повторюємо за мною. Один, два, три. Миколаю, ялиночку засвіти. Один, два, три. Миколаю, ялиночку засвіти. Один, два, три. Миколаю, ялиночку засвіти. Не хоче ялиночка засвічуватись. Давайте ще раз. Один, два, три. Миколаю, ялиночку засвіти. Один, два, три. Миколаю, ялиночка, світи!
Сяй, гори, ялинко наша, в неповторний нині час. Йде у гості, любі друзі, новий рік скоріш до нас. І святом вас вітає.
Запалюєм. Усіх на площі ми в цей час привітом гаряче вітаємо.
Кажуть, що під Новий рік, що не забажається, все відбудеться завжди, все завжди збувається. А в році новому хай вам, дітвора, прибуде побільше турботи й добра, і друзів хороших, надійних і щирих, щоб ви всі жили в здоров'ї та мирі.
Нехай і ввечері, і зрання всі ваші збудуться бажання, хай щастить же вам у всьому, і в великому, і в малому.
Я бажаю всім вам, діти, у добрі і щасті жити, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком вас усіх!
З Новим роком, кози, я вітаю, здоров'я, щастя вам бажаю, веселих і щасливих днів, прегарних і ласкавих слів. В рік кози лише смійся, подружись зі мною, не бійся. Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося.
І святом вас вітає вокальна група «Непосиди» Красилівської дитячої музичної школи з композицією «Ішов Миколай».
Тобі крижинки затягли калюжі, замерзли всі на вулицях байдужі. Холодний день зимовий, до свята хто готовий, малеча, що чекає на казкову ніч. Хоча би не заснути, щоб казочку відчути, чарівником, щоби зустрітись віч на віч. Синього Микола мандрує, радість дітворі дарує. Всі, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками до нас прибув. Всі, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками до нас прибув. Йому листи писали ми чемненько, І старші, і зовсім іще маленькі. Літо Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всі, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками до нас прибув. Всі, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками до нас прибув.
Хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі, хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі.